Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила. Вітаю! 1210-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від інформаційної служби каналу «Рада». Мене звати Оля Будко. Починаємо. День жалоби оголошено завтра у Києві. У столиці щонайменше 14 загиблих і більше сотні поранених. Це наслідки нічної ворожої атаки по Києву. Саме на столицю летіло найбільше ракети дронів, а влучили у 27 локацій. У Солом'янському районі ракета пройшла через 9 поверхів. Удар знищив під'їзд. Це була ракета Х-101, розповів представник повітряних сил Юрій Ігнат. Під завалами знайшли вже 5 загиблих. На місці працюють рятувальники, продовжують розбирати завали. Стати до роботи вони змогли лише після відбою повітряної тривоги. Про це розповіла речниця ДСНС Світлана Водолага. Скільки людей під завалами, достеменно невідомо. Врятовані на тепер 26 мешканців. Зокрема, завдяки хвилині тиші почули голоси двох людей. Самі ж мешканці розповідають, як пережили удар.
Мама була в коридорі, і слава Богу, бо ліжко біля вікна стояло, і вся рама, все посипалося на ліжко. Це її врятувала. А сестра була на кроваті, але кровать в углу кімнати, тому її також це врятувало. І більше до тої сторони вікном, там ціле залишилось з торця будинку. Мама накапала і пішла додому, до себе. Вона прийшла, ну як чуяла, прийшла переночувати, а сестра з поліцією опис роблять квартири.
Іноземні дипломати відвідали місце російського удару у Солом'янському районі Києва. Про це повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ. І також наслідки обстрілу оглянув прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На місці побував разом із віце-прем'єром Олексієм Кулебою, очільником МВС Ігорем Клименком та головою КМВА Тимуром Ткаченком. Побачив, як працюють рятувальники, поліцейські та комунальні служби, заслухав оперативну інформацію щодо ліквідації наслідків ворожих ударів. Для пошуку людей там залучені кінологічні підрозділи, а працівники ДСНС роблять усе можливе, щоб запобігти подальшому руйнуванню конструкції, оперативно розібрати завали та врятувати постраждалих.
Що є можливість просто компенсувати, знайти квартири для відселення саме в місті Києві. Загалом тут проживало 268 людей в цьому будинку. От, в під'їзді 36 квартир.
І у Солом'янському районі був ще один приліт, теж по житловій багатоповерхівці. Дісталося і сусіднім будинкам. На цій локації загиблих немає, але є поранені, кажуть місцеві. Офіційної інформації наразі не надходило. Люди продовжують прибирати наслідки руйнації, їм допомагають волонтери та рятувальники.
Це було десь о 3:45, це був дуже сильний приліт, тому що ми живемо неподалік від місця події. Я була з дитиною, ми прокинулися від цього вибуха, вони були один за одним. І потім ближче до 4:00 прийшли сюди. Тут було дуже багато рятувальних служб, вони всі допомагали, хто чим міг, було дуже багато ранених. А в цьому будинку все горіло. Зараз допомагаємо, хто як може, чим можемо.
А на цих кадрах момент влучання у багатоповерхівку у Дарницькому районі. Мешканці осель розповідають, атака сталася близько 5-ї ранку. Російський ударний дрон влетів у квартири. Наразі поліція фіксує наслідки ворожого удару. Загиблих внаслідок цієї атаки немає. Поранена жінка перебуває у лікарні.
Почув вибух і прокинувся. А так, ну, більше жінка розбудила. Сказала, що щось трапилось. Вікно виглянули на ту сторону, вроді нормально. А потім вийшли на цю сторону і ось побачив.
Серед пошкоджень у вас, так бачу, машина і в квартирі якісь є пошкодження.
В квартирі, слава Богу, нічого немає, а машина, бачите.
5 годин я сиділа в парадному, дежурила консьєржкою. І десь около 5 чути у-у-у і сильний тоді треск. Ну, окно у нас не розбилось, а оці всі вікна побились, пилюка така, оце все так було, на стільки пилі лежало. Ну і вийшли всі люди, там показують ті ото квартири підряд, там 6 чи 7 квартир, всі. Ну, залетів прямо дрон в квартиру людині.
Люди, які постраждали, подаються через Дію на єВідновлення, ставлять 5 фотографій, і на їх звернення вже приходить комісія з адміністрації районної і подає, буде виплата людям чи не буде. Ми надаємо зараз інформацію, куди звертатися, за якою адресою, за якими номерами.
У нас є благодійні фонди по всьому лівому берегу. Люди до нас звертаються, як тільки є прильоти в будь-яких з районів лівого берегу, це Деснянський, Дарницький, Дніпровський, люди до нас звертаються, і потім ми вже допомагаємо або інформативно, або гуманітарною допомогою.
Тож по місту розгорнуті штаби, де постраждалим людям пояснюють, як діяти далі. Люди там можуть написати заяви на отримання компенсації за пошкоджене майно, взяти плівку для забивання вікон або поїсти чи попити води. Волонтери у штабах допомагають у разі потреби.
Відчуваю, як завжди, ну, трохи перелякалася, коли були ці вибухи. А пошкоджені та вікна і двері. Мені співпрацівниця не розказала, що треба, які треба документи, мені треба їх зняти копію, а потім, правда, ще одну бумагу донести.
Будемо шукати, куди йти, тому що там залишатися не можна. Просто забить поки місь речі, там, які залишилися вцілілі.
І під час нічного масованого обстрілу Києва були пошкоджені будівлі та споруди Київської політехніки. На сторінці КПІ у Фейсбуці йшлося про те, що перепало історичні будівлі корпусу номер 4. Це саме той корпус, із якого, власне, у 1898 році почали будувати університет. На кадрах видно вибиті шибки, таких майже півсотні. Працівники закладу прибирають скло та забивають понівечені вікна. Рятувальники ліквідовують наслідки російської нічної атаки і на Одесу. Ворог запустив по місту ударні безпілотники, зруйнували житлові будинки в історичному середмісті, дитячий садок та інклюзивний центр. Щонайменше 17 людей поранені, серед яких вагітна жінка та дитина, повідомляє очільник ОВА Олег Кіпер. Нині на місці працюють всі уповноважені служби, правоохоронці документують черговий злочин російських терористів проти цивільного населення Одещини.
Шукають. Сподіваюсь, що вона жива. Вранці одна проживала, 78 років. Було дуже страшно, дуже страшно. Вікна, ви самі бачите, двері, все всередині, все повилітало. Жінка на другому поверсі жила у квартирі. Дуже добра, хороша жінка.
Страшні наслідки. Рятувальники разом з усіма службами ліквідовують два двохповерхових житлові будинки, один трьохповерховий, будівля інклюзивного центру, ще ряд пожеж, які спалахнули, які рятувальники оперативно ліквідували. На місці працюють психологи, ДСНС і поліції. Люди дуже-дуже в різному стресовому стані, і деяким з них прям треба було бути поруч, надавати допомогу.
Це терористи повинні відчувати біль, а не мирні люди. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масовану російську атаку. Окупанти запустили в Україні понад 440 дронів і 32 ракети. По Києву це був один із найбільш страшних ударів. Пошкоджені будинки у 8 районах. Також уночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Як наголосив президент, увесь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Ну і, власне, у світі засудили атаку на Київ, зокрема, президентка Молдови Майя Санду, посол Німеччини в Україні, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос та посол ЄС в Україні. Санду заявила, Україна потребує посилення протиповітряної оборони і що зволікання із боку партнерів грають на руку Кремлю. Русопулос на своїй сторінці у соцмережі X підкреслив, що Росія безкарно продовжує посилювати свої жахливі ракетні обстріли мирних жителів. А посол Німеччини в Україні наголосив, Росія не прагне ані до перемир'я, ані до переговорів.
Ще одна ніч російського терору в Києві. Вбиті мирні жителі, будинки зруйновані. Це холоднокровне систематичне насильство. Молдова рішуче засуджує цю жорстокість. Україні потрібна посилена протиповітряна оборона та рішучі дії негайно. Кожне зволікання надає сили агресору.
Уночі Росія атакувала Київ дронами, крилатими та балістичними ракетами. Щонайменше 15 людей загинули, багато отримали поранення. Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів. Росія хоче змусити Україну до капітуляції шляхом воєнної сили.
13% усього житлового фонду України пошкоджено або зруйновано, а 4,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб потребують державної допомоги. Про це на міжнародній конференції на шляху розробки державної стратегії житлової політики заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Захід спрямований на те, щоб сформувати прозору житлову політику в Україні. У фокусі дискусій – забезпечення доступного житла та компенсація для людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій або втратили своє майно, а також тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб.
Ми маємо чітко розуміти, хто, які категорії людей в першу чергу має отримати таку компенсацію, тому що кількість людей дуже велика. В цілому я впевнений, що це окрема програма на декілька років, яку ми спільно розробляємо з нашими міжнародними партнерами, зі Світовим банком. Їх глибока аналітика і підходи до будування фінансової архітектури цього інструменту дозволить нам зробити все відповідно до тих принципів, про які ми говоримо.
На сьогодні це все. Інформаційна служба каналу «Рада» і я, Ольга Будко, дякуємо вам за довіру і прощаємося.